Встановлювати прилади обліку тепла почали у соціальних установах за бюджетні кошти. Згодом до міської програми на умовах співфінансування заохотили мешканців багатоповерхівок. За два роки лічильниками оснастили сімдесят п'ять відсотків будівель соціальної сфери та житлового фонду Миргорода. Економія споживання енергоресурсу склала двадцять відсотків, каже спеціаліст відділу муніципальних ініціатив, інвестицій та енергоменеджменту Валентина Горбань. У більшості будинків вартість встановлення лічильника окупилася за перші місяці опалювального сезону.
Щоб ефективно використовувати паливно-енергетичні ресурси, з дві тисячі дванадцятого року в місті діє і впроваджена програма енергомоніторингу. Значить, дана програма передбачає собою моніторинг бюджетних установ. До цієї програми підключено двадцять дев'ять бюджетних установ, і ми маємо можливість спостерігати за тим, як відбувається збільшення або зменшення споживання енергоресурсів.
Лічильник тепла – не засіб економії, а лише необхідний і стимулюючий до неї чинник. Він фіксує реальний обсяг теплової енергії, використаної за певний час. Як правило, в підсумку сума платежів виходить менша, говорить директор комунального підприємства «Миргородтеплоенерго» Олександр Король.
десяти відсотках житлового фонду це, звичайно, зменшує ті платіжки, які приходять нашим мешканцям. Ну, приблизно, якщо дивитися листопад місяць, то квадратний метр на сьогоднішній день нашого підприємства по нарахуванням за нормативами це тридцять п'ять гривень, а відсотків сімдесят це платіжки, які мають розмір близько двадцяти п'яти і нижче.
Цьогоріч всі багатоквартирні будинки забезпечені вузлами обліку теплової енергії централізованого опалення. двадцять приладів встановили коштом підприємства у рамках інвестиційної програми. Тепер, за словами Олександра Короля, завдання теплогенеруючої організації – визначитися з механізмами регулювання тепла по кожному будинку, а таких у місті сто двадцять сім.
Регулювання це починається з того, що ми контролюємо своє споживання. І, звичайно, вже в тих умовах, які ми маємо, ми будемо шукати, шукати реалізацію своїх намірів.
У Миргороді діючий тариф складає тисячу чотириста тридцять три гривні тридцять вісім копійок за одну гігакалорію. По Україні ціни коливаються від тисячі дев'яноста дев'яти гривень шістдесяти восьми копійок в Івано-Франківську до тисячі чотириста дев'яноста чотирьох гривень у Вінниці.